Я би хотів відійти від історичної тематики, бо нібито я її вже всю заюзав, можна сказати. Але вже більше року ходить, ходять такі розмови, що після перемоги повернуться з фронту нові Ремарки, нові Гемінґвеї і таке інше. Це люди з, з дуже важливим для мене, як для автора, ну і передусім як журналіста, все, все ж таки, досвідом, який треба опрацювати і зробити з цього достойну книгу, достойний фільм, достойний документальний фільм, достойний художній фільм. У мене такого досвіду немає. І е, мої історичні романи – це про досвід, прочитаний в книжках, прочитаний по матеріалах істориків, документальних стрічок, документальних там всяких проєктів. Це переважно Друга світова, Перша світова війна. Коли в тебе немає живих свідків, це трошки від тебе далеко, і ти можеш моделювати ситуацію, ти можеш до певної міри щось придумати, підтасувати якісь факти, не, не перебрехати, але змоделювати ситуацію, яка могла би бути, могла би бути реалістичною в той чи інший проміжок часу. Зараз мені як автору це буде дуже складно зробити, тому що якщо я пишу про події річної давнини, є мільйон свідків, які можуть сказати, що це було не так. Особливо, коли ти пишеш про війну. Ця рана, яка дуже болить, і до таких книжок дуже, і до фільмів буде дуже прискіпливе ставлення в, в той аудиторії, які будуть її дивитися. Є люфт в цій ситуації, що книжка, фі, фільм знімається ще довше, книжка пишеться якийсь час. І, ну, от, наприклад, у мене «Довга комендантська година» описує події перших трьох днів двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого двадцять другого року в, в, в Києві. Твір художній, але багато що я бачив сам. Багато що я міг припустити, багато що я зміг змоделювати, плюс консультує головне розвідувальне управління, і воно сказало, що теоретично це все могло би бути. Хоча ми розуміємо, що це художній фільм. Художній фільм. Врятувати березень, окупація Київщини, Я її сам не, не пережив, але я слухав людей, я їздив в Ірпінь, Гостомель, Бучу, я цілий місяць дивився оці всі відео, що люди говорили, як там кацапи себе поводили. От, і мені, мені, хват, мені вистачило для того, щоб це все перетравити в голові і відрефлексувати на цю тему. Про що я зараз говорю? Про те, що письменників і, і, і сценаристів буде задача творити історію е, на основі реальних подій, які всі, які пам'ятають мільйони людей. І у цих мільйонів склалася своя індивідуальна думка, свій індивідуальний досвід. Якщо його індивідуальний досвід не співпаде з тим, що ти викладеш на папері чи відтвориш на екрані, матимеш, матимеш проблеми. Тому що е, своє бачення, своє, своя рефлексія ти протиставиш як, як конфліктне. І саме тому історичні романи сьогодні дуже від, відповідають, вони отримують, як на мене, нове життя в, в тому контексті, про, про який ми з вами вже говорили. Дослідження Росії. Деякі книжки, написані мною, хоча б років кілька тому, я би вже так не писав. Тому що відкриваються ще, ще більші, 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 більші факти з російського життя-буття, з того, як, чому, що призвело до певних агресивних дій. Ну, взагалі, ми сприймали е, да, далеку чи недавню історію суто в, Укра... суто в російському контексті. Дивилися на це все російськими очами. Якісь там правочки українські вносили, якісь поправочки. Але виявляється, що ми ці поправочки вносили теж не, не зовсім правильно. Все було зовсім не так. Все, що нам передають Росії, це, це фентезі. Фентезі про себе. Тому сьогодні автор історичних романів е, може наново відкривати Україні історію України ж. А якщо ти знаєш, ким ти був, то ти знаєш, ким ти є і ким ти будеш. І інтерес до історичних ретро-романів, знову ж таки, нікуди не дінеться, він, він, він навпаки підвищується. І сьогодні у нас у книгарні частіше питають, а коли буде чергове ретро? А коли буде чергове ретро? І ретро, і історичні романи нарощують обсяги зараз. І не тільки про двадцяте століття, і про козацьку добу, і про Київську Русь. Ми хочемо, нормальний читач, нормальний глядач хоче знати правду про себе, про своє минуле і зрозуміти, де хто коли зробив помилку. Чому так от піддалися, лягли під російський вплив. Тому о, я не знаю, можливо, мені доведеться не відходити, а навпаки ще більше повертатися. І, звичайно, книжки на сучасну тематику – це біль. Ну, тому що навіть пишучи детектив, події якого від, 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 відбуваються отут і тепер, ти не можеш закрити очі на, на те, що воно відбувається під час війни, під час гарячої фази війни. І ти е, мусиш робити на це поправку як автор, ти мусиш додавати туди атмосфери. І писати, знову ж таки, тільки те про те, що, що ти знаєш, бачив, відчував, чув, слухав. Єдине, на що мені точно найближчим часом не буде для мене, як для автора сегменту, це от книжки саме про війну, про фронтовий досвід тих ветеранів, які воюють зараз і, і які прийдуть. То їхня парафія, то їхня щирість, то їхня, можливо, десь сповідь, можливо, десь їхні рефлексії. Але я все ж таки роблю ставку на те, що більшість із, більшість із, із них прекрасні, героїчні, звитяжні, патріотичні люди. Але вони можуть розказати, але ну, навряд зможуть написати. Тому робота професійних авторів – це опрацьовувати їхні спогади, опрацьовувати їхні рефлексії, надавати їм максимально такої читабельної форми. Е, ну, як, е, скажімо так, облагорожувати. Щоб це не виглядало самвидавом, щоб це не виглядало чимось таким кострубатим, ну, щоб не відштовхувало від себе. Е, просто працювати з таким матеріалом. Так, такого, так, такого матеріалу дуже багато буде. І з ним треба вміти працювати. І є ще така небезпека, що у кожного з тих, хто пережив війну, є своя історія. Але якщо десять людей розкаже свою, ти розумієш, що вони розповідають одне і те саме. Так чи інакше, вони пережили, люди різні, але пережили одне, навіть відчуття одні. Тому задача для людини, яка творить не документально, а художню історію, художню книжку, художній фільм. Оце все збирати докупи, опрацьовувати, синтезовувати і робити з цього Правильний, доступний твір.